Іван Артемович, старий большевик, розкажіть, будь ласка.
Дозвольте, шановні. Я сюди зараз. Колись мені випала така честь новоізбраним <clears throat> депутатам виступити перед ними і дати їм таку пораду, щоб вони працювали на наше село, на наших людей. Як хто це пам'ятає, то це було так. Тепер насчет вулиці Лісової. Таке предначертання нашої вулиці. Із нашої вулиці починалась Калинівка. Перший поселенець був на вулиці Півдні. І цієї вулиці предначертання у нас декілька вулиць. Ну хто йде в вічність, та я бажаю тільки всім довгого життя. Всі цією вулицю не минають, тому що таке її назначення. В свій час була положена дорога на Кольцевую. Покійна царство небесне Ольга Івановна, бувши депутатом, організувались ми жителі вулиці Лісової, обсадили гарно дерева, <clears throat> пороблені були тротуари. Люди виходили з лопатками, очищали бордюри, очищали вулицю. Все це робили для блага, ну, наших, нашого села. І от настав такий час. Почалось будівництво тепличного, потім Асканія Флора, потім бетонний, там іще там, зараз їх не перечислиш оцих всіх організацій. І зараз для вулиці стали муки. Раніше були такі швидкості по вулиці, що колись це на моїх очах, ще бувши я депутатом, вискочили двоє дітей велосипедом з планочка. Він їх чуть не повбивав. Ніде було достати знак. Поїхав я в Залісся, поставили два знаки по сорок кілометрів. Ніхто на їх не звертав уваги. Попросив у роті Д П С, щоб виїхали хоч періодично, щоб трошки полякати. Та, кажуть, це не наша функція. Рішили поставити поліцейські ці лежачі. Звернувся до Григорія Миколайовича, спасибо. Положили ці ми міліцейські, лежачі поліцейські. Пішла ще більша проблема. І йдуть зараз, люди добрі, хто там не живе, той не знає, а жителі, які там живуть, це йдуть шістдесятитонні машини, у ету, на цих все грюкання, бухання, дома починають вже тріщати по швах. От я хочу, ви як депутати сільської ради, допоможіть нам розібратися з цією вулицею, де можна рішити питання побудови можна об'їзної дороги.
Це все, я думаю, це все в ваших силах. Зробити об'їзну їм дорогу. Вийти нам на акцію протесту туди на вулицю. Розумієте, якось, ну, закриті производство, все це в ето. Не можна піти на крайні міри. Поставимо шлагбаум. Як, як оце вийти нам з цієї ситуації? Ну далі неможливо там уже. Там, там таке робиться на вулиці ями, вибої, не видно.
Іван Артемович, ще скажіть, що там газ проходить.
Там газ проходить, там водопроводи проводять, там все от это, вся вібрація йде по вулиці. Так що оце, оце з, таким, з такою заявою ми звернулися до вас, до депутатів. Так що я вас щиро прошу вашої підтримки, вашого рішення. Як допоможіть нам в цьому питанні. У мене все, дякую.